Єнот. Буква Є на початку слова позначає два звуки Й, Е. Єдиноріг. Буква Є на початку слова позначає два звуки Й, Е. Європа. Буква Є на початку слова позначає два звуки Й, Е. Єхидна. Буква Є на початку слова позначає два звуки Й, Е. Заєць. Буква Є на початку складу позначає два звуки Й, Е. Шиє, лікує, малює. Буква Є на початку складу позначає два звуки Й, Е. Робимо висновок. Буква Є на початку слова та на початку складу позначає два звуки Й, Е. Єнот, єхидна, Європа, заєць, читає. Синє. Після приголосного буква Є позначає один звук Е. Давнє. Після приголосного буква Є позначає один звук Е. Робимо висновок. Після приголосного буква Є позначає один звук Е. Синє, давнє, пізнє, осіннє, вечірнє.